А хто ви є? Представтесь, будь ласка.
Я вам представляюся. Звати мене Денис, індикатор 502.
З якої компанії телефонуєте?
Та ви не знаєте, з якої компанії?
Не знаю, представтесь, будь ласка.
Я назвав компанію «Кредит 7».
Ага. По якому поводу телефонуєте?
З приводу вашого боргу, Ярослав, який ви не сплачуєте 83 дні.
І не буду сплачувати ще 2 роки, ти що далі?
Згідно закону є законна причина?
Є.
Яка?
Тому що я в запої.
Мені немає сенсу з вами далі вести розмову.
Ну то йди нахуй.
Відмову від сплати.
Йди нахуй.
Дуже-дуже розумно. Ну і навіщо це таке записувати? Щоб потім послухати? Тут нічого розумного.
Ні, що зайдеш в Фейсбук, зайдеш на TikTok, ти побачиш. Братан.
Я вас дивитись не збираюсь.
Ну то йди нахуй.
В Фейсбуці? 28 років у Фейсбуці? Сидите. Добре, Ярослав, до побачення.